Пам'яті Зої Борисівни. Не дожила до свого 55-річчя. Не зібрала у садку друзів. Не дочекалась перемоги.
Вона була красива, горда жінка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона була тендітна, наче квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона уміла бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, була посеред інших особлива. Вона була земна і неземна. Вона ходила, не моргнувши оком, життям ішла, неначе річку вбрід, ішла упевненим і твердим кроком, продовжуючи свій чудовий рід.
Вона для всіх завжди була дбайлива, для доньки, чоловіка і сестри. Бажала, щоб усі були щасливі, щоб не було ніякої біди.
В серцях колег вона не просто жінка, в серцях колег вона надійний керівник. Порадить, вислухає, все розв'яже. Пряма, розумна, мудра і свята. Директорам була яскраво, сильна, а друзям наче зірочка була.
Пішла з життя вона занадто рано, мов зірочка пішла на небеса. Тепер спочине в тишині, у світлій вічній глибині. Та не згасає, ні, жива, її незламна там душа. Бо жінка ця, мов світлий цвіт, що залишила у світі слід, у снах, у спогадах вона, у серці вічна й чарівна. А там на небі троянди цвітуть, її ніжно пелюстками обіймуть. Ми будемо завжди її пам'ятати і в серці своєму любов зберігати.
У кожному серці живе надія. Надія на гідне майбутнє, надія на щасливе життя, а нині надія на перемогу та мир. Хто ми є в цьому світі? В чому те суще, що підносить нас до успіху, до висот, аж до зір? Усе залежить від вас.
Так, девчонки, как обычно, после тяжелого рабочего дня аутотренинг.
Я самая обаятельная
И привлекательная. Все мужчины смотрят мне вслед.
Ой, девочки, успокойтесь, самая красивая в этой школе я. Ну, не знаю, в кого скільки, один, два вітання, а мене вітатимуть всі. А мені подарують все, що я захочу. Карточку я вже забрала.
Ще б якби спортінвентар прикупили.
Ой, ну не наглійте. Ви хоча б ремонт одіб'ють. Дивлюсь, що у вас тут клієнтів, ну, зовсім небагато. От і добре, от і молодець. Бо якщо не буде клієнтів, то я за ремонт із зарплати вичту. Станіслав Іванович, Станіслав Іванович, а що ви тут робите? А що ви тут робите? У вас вже давно робочий час закінчився. Ваша жінка мені восім раз подзвонила. Восім раз. Вечерю поставила, борщу налила, зверху жде, а він тут чай ганяє. Апетит перебиває.
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажала всім. За що не бралася, все вдасться, пильнувала, мов орлиця, дім. Ти не боялась слів у спину, що кидати так люблять слід, боялась за доньку й родину, й батьки жили, щоб до ста літ. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вміла й далі йти, в руках тримала світ мужчини, та тільки так, як хотіла ти. Ти неповторна, незбагненна, сміялась у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходила нічка, а серце нило і пекло, то сила топилася, як свічка, чекала лагідне плече. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вміла й далі йти, в руках тримала світ мужчини, та тільки як хотіла ти.
Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вміла й далі йти, в руках тримала світ мужчини, та тільки як хотіла ти. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вміла й далі йти, в руках тримала світ мужчини, та тільки як хотіла ти. Сильна жінка, сильна жінка, красива, наче на картині, прощати вміла й далі йти, в руках тримала світ мужчини, та тільки як хотіла ти, в руках тримала світ мужчини, та тільки як хотіла ти.
Всім нам хочу побажати миру, добра, злагоди, успіхів, натхнення і непохитної віри у перемогу України. Все буде Україна!